Слава Ісусу Христу! Зараз я приїхав у Чорні Ослави до Любчика. Хочу вам показати таку лошечку. Лошиці на продажу. Має 2 роки 4 місяці. Добре я сказав? Зараз Любчик прийде, точно скаже. Отака лошиця на продаж. Зараз коні трошки поскладалися, бо йде дощ. Можливо, так презентабельно виглядати не будуть, як би мали виглядати, ну, у гарну сонячну погоду. Але ми показуємо все, як є, так все, як має бути. Отака лошиця на продаж. Знаходиться село Чорні Ослави Надвірнянського району Івано-Франківської області. Зараз прийде Любчик, більше розкажемо деталей по ціні, що запрягалося, не запрягалося, що, скільки їй, що, куди і як. Є мала! О! Файну має шию. Є! Живенька така довга. Файна лошиця. І ще до вашої уваги кінь Балу. Великий кінь, моцний кінь. Є Балу. Дивіться, який. О. Є Балу. Рибалу. Є. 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 О. Р. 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 Отакий кінь, кінь Балу, кінь робочий, запріжний, кінь моцний. Довжина, гарна кістка. Прррр, він сі дивить так, бо я підпарасолив. Він так трошки нащурено дивиться, бо я близько підходжу. Але в загальному не кидається, адекватно себе веде. Кіна дурної не грає. Це є дуже важливо. Коні на продаж, як Балу, так лошиця. Зараз Любчик підійде, розкаже більше інформації. Це є брат моєї Барди, тої, що зараз у Міші в Маняві. Ну, вона вже не моя, але вони практично, можна сказати, ідентичні.
Кінь великий, фес кінь моцний. Так. Пане Газдо, це є пан господар.
Доброго.
Скажи, скільки йому років?
То 10 років.
Коневе 10 років, плюс-мінус.
Плюс-мінус точно не знаю, ну кажу, що так.
Та, бо це кінь Любчик колись його купив, придбав, що та, 3 роки назад, що таке рік туди-сюди.
3 роки назад.
Але орієнтовно коневе 10 років. Кінь запріжний робочий, їде сам у парі, так?
Так. Лісовий.
Кінь є лісовий, кінь знає всю роботу, як на городі, так у лісі. Ну, у наших тут теренах, так як ви знаєте, тут без варіантів. Я вже показував ті рази, покажу ще раз і розкажу. Дивіться, є шрам. Колись десь він, я це чув з хлопців, що отакі має шрами, що він десь був колись молодим, чи лошаком, чи жеребцем у 3 роки, чи як там було, десь залетів у дроти. Що намотав дротів на себе, і це його трошки попороло, порунтало. Але тут нема нічого, тут все, ну, нема ніяких рубців, шрамів, просто що нема шерсти. Але воно тут нічого не, ну, ролі не грає. У мене так колись орлик той, що я продав, знаєш, намотав лошиком ланц, маленьким був, кобила намотала ланц, і так само цей, що шерсти нема, знаєш, і люди казали, коли я його продавав, дехто казав, та де, каже, та він був розпорений, кишки випадали, знаєш, таке, ну, дурниці люди говорять.
Один ще собі придумає, другий ще до бреше, і то пішло, поїхало.
Так, другий добреше. Та, лише я просто хочу показати, щоб люди знали і розуміли суть, чого у коня є шрами.
Спокійний, повільний.
Кінь спокійний, повільний, може бути для старшого чоловіка. Він їде сам у парі, нагадую, нема різниці. Що би було по ціні?
Дві.
Ціна 2000.
Файний покупець, то буде файна знижка.
Гарний буде газда, буде гарний торг. Привезти так само можеш.
Так, і привезти теж.
Є доставка, Любчик може вам привезти. Номер буде в описі, будете дзвонити, домовлятися. Чи хто має можливість приїхати на місце, собі попробує, помацає, подивиться. Отакі справи. Коні продаються у зв'язку з тим, що Любчик придбав жеребця. У наступному відео ми покажемо. І через то коні продаються, бо всі коні тримати не можеш. Б'є! Б'є! Б'є валу! Кінь поставний, гарна шия, шия карбом, кінь колений, груба нога, мечка.
Є малий.
От видиш, і колись були коні. Без заграниці, без нічого.
Так.
От він якби був, наприклад, жеребцем на ті часи, це тут аналогів.
Усе має своє.
Так, тут є все своє.
Тут усе є. Що нога, що все має.
Що нога, мечка. Так, тут без варіантів. То, що вже у нас трохи в моді більше породисті жеребці, то й вже такі жеребці наші почали чистити. Але тут він у свій час, якби тако, наприклад, зараз він був жеребцем, його заводиш, він не поступає ні одному огірові. Отакі, друзі, справи. Так що, кого буде цікавити, номер у описі, дзвоните, домовляється. Кінь спокійний, адекватний. Тут без варіантів. Бо Любчик, нагадую, придбав жеребця. У наступному відео, кого буде цікавити, будете дивитися, який жеребець. Ну і зараз тут ще є лошиця. Розказуємо за лошицю. Кілько ти кажеш їй? 2,4?
2,4.
2,4
С мого кохані.
2,4 місяці. Лошиця тут сидить. Я підпарасолив, і вона собі пробує йти до рук. Але так осторожно підходить, бо самі розумієте, парасолі то є парасолі.
Лошечка запряжна, у парі, повликом, легонько теж.
Вона тут у Любчика народилася, це є Любчиково кохання, Любчиків труд. Запрягав у пару, так?
Так, я з балу запрягав пару.
Запрягалася з балу у пару, легонько вже обучувалася, принцип роботи вона знає. У парі їде так, як має бути. Лошиця має гарну висоту, довжину. Ну, вона до свого доросте, бо вона ще є молода. Кажу, трошки дощ, коні чуть всі склали, що, можливо, так не буде виглядати презентабельно, як би мало бути, але. Є! Пішла! А!
Їмала. Є.
Є!
Греву і фіст сестри, якби густіше було, так.
Так казали колись старі фірмани, що стрижесі гриву би була густіша. Але тут нема ніяких нюансів, бо тут фіс не зачуханий, нічого, що вона тут не має ніякого кліще, щоб не казали якісь дурниці. Лошиці чиста, молода, ноги чистенькі, рівненькі. Отакі справи. Що по ціні на ню?
То сам прошу 1000. Файний покупець. Файна знижка.
Ціна на таку лошицю $1000. Я рахую, що ціни дуже адекватні проти того, що зараз дехто править, то ціна є дуже добра.
Лошиця молоденька, хто би хотів собі чи до пари, чи трошечки підтренувати саму і мати молоду гарну кобилу. 1000 доларів — це є дуже добра ціна. Плюс ще торг. Доставку Любчик має, треба, привезе, куди вам потрібно. Отакі справи. Так що кого буде цікавити, питань по конях нема. Коні не зірвані, не підпалені, чиські коні. Лошиця вже молода, 2 роки 4 місяці. Проблем тут по здоров'ю нема ніяких, ні у кобили, ні у коня. Отакі справи. Так що дзвоніть, торгуйтеся. Нагадую, Івано-Франківська область, село Чорні Ослави. Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Всі будьте здорові, всім до побачення. Не забувайте лайк, підписка і комент. Всім миру і добра.